Чому я називаю нас кріпаками? Ну, перш за все, я називаю нас, усіх, у тому числі себе, кріпаками. На жаль, так, я теж кріпак. І я поясню, чому ми всі з вами кріпаки. Ми кріпаки, друзі, тому що ми залежимо від волі іншої людини, зокрема, від волі президента або від волі Зеленського, який сьогодні займає посаду президента. Як законно, незаконно, зараз не про це мова. Він займає цю посаду, і від його волі залежать усі ваші можливості в цьому житті в Україні і, увага, друзі, за межами України. В Україні ви знаєте про закриті кордони, про бусифікацію, яка вибіркова. Для тих, хто повинен захищати, її немає. Ті, хто давав присягу служити, захищати, держслужбовці, мільйони держслужбовців, вони ж не воюють. Професійні військові, які марширували на парадах, кричали «Путін луйло», вони ж по факту не ризикують нічим, тому що знаходяться в штабах або подаль від фронту і дають вказівки бусифікованим кріпакам. Тому всі ми, здебільшого, кріпаки. І є так звана еліта, як про яку говорив Портніков, або пани, які нами поганяють, закривають нам кордони, встановлюють правила обмеження, приймають закони, друзі, які ми з вами, ну, не дозволяли. Йшовши на вибори, ніхто ж вам не говорив про те, що, ну, держслужбовці забронюють, а вас бусифікують. Не казав такого Зеленський? Я вже мовчу про передвиборчі його обіцянки. Тобто жоден закон в Україні з нами не погоджений, абсолютно. Нам придумують правила, придумують розміри податків, самі податки. Тому хто ми, як не кріпаки? І саме головне, друзі, ми обмежені в своєму базовому праву пересування, вибору, проживання. Ну, кордони вам зрозуміло перекрити. Ще хочу визначити, що ви прив'язані до території. І полишити, наприклад, українське громадянство ви не зможете без волі Зеленського. Він, тільки він, відповідно до 22 статті закону про громадянство, тільки Зеленський, як та людина, яка знаходиться на важелях президента, може залишити чи підтвердити, чи задовільнити вашу заяву, коли ви будете просити забрати у вас громадянство України. Ну, ви розчарувалися в Україні. Мені пишуть купа моїх друзів і знайомих, і незнайомих людей, які розчарувались в Україні, в українцях, в українській перспективі, бо українці, бачите, ну є ж багато українців, які виконують злочинні накази, виконують бусифікацію, так, знаходячись на заброньованих посадах поліцейських чи професійних військових, прикордонники, які стріляють по таким же українцям. Розчарувавшись, вони хочуть полишити. Багато людей, які мають давним-давно громадянство вже інших країн, хочуть відмовитись від українського. Ні. Вони навіть живуть за кордоном, в Америці з ним зустрічався, подали заяву, не задовільняє. Не задовільняв ні Порошенко, ні Зеленський. Тобто вас тримають як кріпака. І ніхто, ну, без... Як би ви там не просили, ніхто вас не звільняє від цього обов'язку. А поки ви залишаєтесь громадянином України, ви ж розумієте, залишаються важелі, щоб вас гачки тягнути. Податки вам донарахувати, ще щось. Ви повинні доводити, що ви там проживаєте відповідно до норм вже міжнародного права за кордоном і прив'язані до закордонної території. Вам намагаються вам обкласти вас податками, незважаючи на угоди відповідні міждержавні. По безпреділу, все по безпреділу. І, до речі, це не тільки в Україні. Така ситуація, вона в якійсь мірі кореспондується з тим, що відбувається в усьому світі. Тому що вони між собою домовилися, оці пани світові, що апатридів вони не плодять. Апатриди – це ті особи, які без громадянства, вільні люди. Є такі вільні люди. Вони мають дуже багато прав, окрім того, що не обирають. Але наш вибор, він нічого не робить. Як показала практика, ми обираємо одне, обираємо людину, яка говорить одні гасла, а він, прийшовши на владні важелі, робить діаметрально протилежне. Типовий приклад Зеленський, Порошенко, і по кожному попередньому президенту можна так сказати. Тому, друзі, нікого не хочу образити, але ми, на жаль, кріпаки. Ми залежимо від волі Зеленської, одної людини, яка хоче встановить вам обмеження, хоче не встановить, хоче вас бусифікує, хоче помилує. І без його указу, скільки б ви не наполягали полишити українське громадянство, ви залишаєтеся українцем. <laughs> Тобто, хто ви, як не кріпак? Це ж та ж сама вольниця. І ви єдине, що вам залишається, полишити територію, втікнути, як колись кріпаки втікали від панів, розумієте? Оте, що роблять вільні українці, які не хочуть коритися, не хочуть захищати оцю злочинну режиму, злочинний диктаторський режим, цю систему. Вони втікають, але все одно залишаються важелі їх дістати. І українська влада, влада в Україні, вона не українська, вона влада в Україні, в той чи інший спосіб може зачепити людину, витягнути навіть за кордоном. По мені пишуть листи за кордон, Служба безпеки України, нема чим їм зайнятися, пишуть, що я там диверсант, прибув для підривної діяльності в Євросоюз і так далі. Такі казки, що я мені як дав почитати, я просто за голову взявся. Ну а моя дружина, вона там агентка всіх спецслужб разом узятих. Вони вже самі заплуталися, різно говорити, з їхніми сексотами. Тобто, друзі, вся система побудована так, щоб зробити нас залежними.
Це так працює податкова система, так працює різного роду дозвільні процедури, та? Для того і реєстри, де ви реєструєте майно. Це все прив'язки, це все зачіпки, якими вас, мене в тому числі тримають. Ми не вільні люди. І це факт. Ми кріпаки. А ті хлопці, які пішли добровольцями або яких бусифікували, вони взагалі раби. Мені пишуть мої колеги ФОПи страшні речі. Там за невиконання наказу тебе чекає яма. То, що там гроші обдирають, зрозуміло. Яма, тебе можуть навіть вбити без суда, без слідства, тому що ти не виконуєш накази. Це страшні речі, про це вже говорять і в ефірах. Страшні речі. Люди пішли добровольцями, а з них зробили взагалі рабів. Посилають, і ти тільки на Бога надієшся, виживеш чи не виживеш, повернувшись з цього завдання. Тому нікого не хочу образити, друзі, але хочу, щоб ви зрозуміли, що владі наплювати на нас з вами. Вона вважає нас своєю власністю. І от саме 22 стаття закону про громадянство про це, ну, красномовно підтверджує. Їм наплювати на це законодавство, вони його міняють під себе, перепрошивають, і завжди так було. В Конституції написано, що єдиним громадянством є громадянство України. В той же час, при чинній Конституції, без внесення змін до неї, прийнятий закон про множинне громадянство. Не може закон суперечити Конституції, але на це байдуже, на це плювати Зеленському, який свого часу фіскалізував ФОПів, який свого часу продовжив всі злочинні схеми Порошенка, СІА ПДВ і так далі, і тому подібне. Без його підпису ні один закон не вступає в силу. Він відповідальний за все, що зробив, і він так само, маючи монобільшість, реальну монобільшість на кінець 19-го року, міг змінити все. А він не захотів. Він захотів бути царем, паном, від якого ми всі з вами залежимо. Тому уважно вивчайте це. Плювали вони на Конституцію, на всі відповідні положення. Ми від них залежимо. І найбільш сміливі вибирають від себе шлях втікнути. Але позбутися навіть українського громадянства, того, чим зараз, на жаль, немає чим пишатися. На жаль, це ми переживаємо страшний час, коли українець бусифікує українця. Про це, я думаю, колись будуть писати страшні книги, на яких будуть вчитися. Це страшна історія не тільки України, а й сучасного світу. Про те, які жахіття у нас відбуваються. Прикро, страшно, сумно і соромно. Я навпаки підкреслюю, можливо, цим жорстким словом кріпак, підсилюю свої виступи, щоб прокинулась, розбудилась ваша свідомість, щоб все ваше єство прокинулося, і ви зрозуміли, ви не є вільною людиною. Повністю ви залежні, повністю я залежний від волі держиморди, який від нас ошукав, який з бандою прийшов, який на виборах говорив одне, що нужно просто перестати стріляти, з чортом лисим домовлятися, а потім брехав нам про мирні травневі шашлики і наразив на небезпеку сотні тисяч людей. Скільки загинуло, ми до сих пір не знаємо, ці цифри приховують. І добитися правди ви не зможете, тому що вся система, всі суди, ради, верховні, це все частини піраміди. Піраміди, яку Наверху очолює президент. Ну, по факту, Зеленський, який зараз займає посаду президента, там перетриманий термін відповідно до Конституції. Бачимо, йому плювати, що це перетримано. Вони роблять все, що хочуть. А такі, як Портніков, інші їх оспівують. Служаки, без яких, до речі, цей би режим довго не встояв. Жадоба до влади, алчність, пристосуванці, вони тримають цю владу, цю систему. І вона зараз так нова, сучасна, кріпацька система. Кріпацька система в Україні. Факт сумний. Сподіваюся, я вам пояснив. Пояснив, у чому справа.